Потрійна презентація. В Івано-Франківську з'явився ще один майданчик для літературних та культурологічних зустрічей. Книги Фоліо в історичній частині міста – це не конкуренція вже існуючим, а розширення мистецького простору.
Це є реально потужне видавництво, може, навіть якоюсь мірою, якщо комусь подобається слово "імперія", це є книжкова імперія.
Тут можна буде придбати книги різних видавництв, не лише власне Фоліо. Крім того, тут читатимуть літературні та культурологічні лекції. Одна з перших уже анонсована як ідея – поезія Мао Цзедуна.
Наше місто все-таки воно не є абсолютно безнадійно щодо читання. Виникла певна ніша, яку не може заповнити книжковий базар, бо книжковий базар – це комерція, а повинен бути ще той простір, в якому відбуваються презентації, зустрічі, дискусії, лекції. Тобто відбувається якесь життя навколо книги, так? Не просто продається книжка, а відбувається щось складніше.
В день відкриття одразу дві презентації. Львів'янин Богдан Коломійчук пропонує розкрити таємницю Єви, детективний авантюрний роман, жанрове продовження «Ігор Вельмож».
Це ретро-детектив, ну, принаймні одна з, зі збірки, де я створив такий собі образ такого львівського комісара. Наступна книжка вже буде там решта його справ. Ця справа найцікавіша, бо тут він займався вбивствами німфоманок. Ну а мій комісар цю справу розслідує, все, все закінчиться щасливо.
Автор готує продовження «Ігор Вельмож і таємниці Єви». Тим часом Володимир Єшкілєв презентував «Андрогіна». Це не новий твір, а лише російськомовний переклад його первинного рукопису про Григорія Сковороду, доповнений пікантними еротичними сценами. Власне, «Андрогін» – це була рукописна назва твору. Видавець українського варіанту наполіг на її зміні. Тепер автор вирішив скористатися з нагоди відродити її. Каже, вона ближча суті персонажа і самого твору.
Не треба плутати андрогіна з гермафродитом, це іноді плутається. Андрогін – це метафізична сутність, це поєднання не плоті, так, чоловічої і жіночої, а поєднання якогось духовного начала, чоловічого і жіночого. Тобто двох принципів буття, бо і чоловіче, і жіноче – це, окрім іншого, це є принципи буття. От андрогін – це є містична істота, яка поєднує два ці принципи в собі.
А вже невдовзі Володимир Єшкілєв запропонує читачам свій новий роман «Шлях Богомола».